Короткометражний фільм Євгенії Базилюк отримав найвищу оцінку суддів регіонального туру всеукраїнського конкурсу «Золотий байт». А сама дівчина перемогу у номінації «Кліпмейкер». Призерка розповідає, що ідея створення кліпу на основі фотографій належить їй, а ось реалізувати її допомагали друзі-фотографи. Дівчина вважає, що в результаті вийшла яскрава відповідь на основну тему конкурсу.
Тема была «Новый день», то есть как можно провести новый день. Ну, у меня там написано в начале и в конце, я думаю, будет понятно, с чем связано, что можно провести свой новый день так, как ты хочешь. Ну, в общем, мечты сбываются и так далее.
Отримавши перемогу на регіональному рівні, Євгенія разом з іншими 8 призерами конкурсу представлятимуть Рівненщину на всеукраїнському турі чемпіонату комп'ютерних талантів «Золотий байт», що пройде у Львові. А це, за словами одного з організаторів, чи не найбільша можливість заявити про себе.
Найголовніше – це виявити тих людей, які можуть репрезентувати нашу державу на міжнародному конкурсі Image Cup, який буде проходити в Нью-Йорку.
Крім того, Микола Харів каже, що усі учасники такого конкурсу досить швидко знаходять собі постійну роботу за фахом. Підтверджують це і роботодавці. Вони переконані, що саме під час таких заходів можна знайти для себе талановитих та креативних спеціалістів.
Власне, останні декілька років на Україні страшенний дефіцит IT-спеціалістів будь-яких сфер, знайти цікавих людей, людей, що горять, досить важко. Одна, мабуть, з найкращих можливостей знайти хороших спеціалістів для нас.
Загалом участь у конкурсі взяло понад 5 тисяч учасників, а 130 регіональних переможців вже цього місяця змагатимуться у фінальному турі. Ті з них, кому пощастить, і представлятимуть Україну на міжнародному конкурсі у Нью-Йорку. Вікторія Катеринчик, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».